Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас в селі ярмарка, Великодня ярмарка. Вона проходить кожного року у різних куточках, у всіх селах, містечках, в Празі також, всюди-всюди. Вони перед Різдвом і перед Великоднем чехи проводять такі ярмарки для людей, дітей, вироби свої приносять. Є то їхня традиція, навіть в малюсенькому селі, таке як нашому, всюди на головній площі. Оце школа. І так Юлічка ходила, сцена, вони різні сценки, концерт. Дітки співали, давали різні. Зараз трошки пройдемося по ярмарці, покажу, що продають, школи роблять, а є ж просто люди, жінки. Отак школи відбуваються, так продають. Великоночний ярмарк. Дітки в школі роблять і заробляють, а хтось вдома робить різні вироби і приносить, може продати. Таке. У них так все по-простенькому, класно, так без всяких заморочок, з товару під. Мед продають, сир, хто що. Фермери приходять, свічки. І ангели. Перший раз бачу.
Také velmi děkujeme. Až to sníte, přijďte zás.
І отакі в них святкування і Різдва, і все перед така атмосфера.
Ahoj. Nechtějí za 15 korun.
І печуть.
Jsou krásný.
Подобається мені той звичай, традиція, яка у кожного фантазія своя.
No, já mám polštářek od Adélky.
Натурально.
Taky no, přesně, ale ještě něco tady.
Тепер такі модні в шкарлупках.
Kolik vám, počkejte, stovku vám mám vrátit a je tady ta stovka. Jsem se zamyslela, jak mluví o těch marmeládách.
Děkuji.
Ne, ona má to.
Налисники роблять з різними топінками. Ой, я хотіла такі ваїчка купити. Таку декорацію. Пані вже забрала. Так що отака ярмарка. В кожному куточку Чеської Республіки перед Різдвом і перед Великоднем. В цю школу ходила Юлічка до 9 класу.
Tak nám dejte dvoje.
Takže to je 40.
Vybrala jste si nebo ne? Já už bych vás kasovala znova.
Den. Pět.
Pět. Jo. Je to 30 korun jeden.
Dobře.
Jo.
Jo.
Tak já to udělám
Такі баранчики мацюсінькі.
Máme cukroví, jo.
Там з синіми ленточками. Я купила такого зайчика для своєї дитини. Та вона тут теж ходить з дівчатками. Зараз їй дам. Печенько таке. Так, друзі, я придбала собі на ярмарку отакий найгарніший виріб. Мені дуже сподобалось. Я своїми руками зробила пані вчителька. Дуже гарна декорація. Ставимо хай на стіл. Люди розкуповують раз-два. Але я рада, що ще залишилося. Я думала, що пані вже все закупила, але ще один більший такий ще залишився. Я рада, що я його взяла. Таку декорацію. Щось лялечки танцюють маленькі. Ціпочки, курочки, зайчики. Погода добре, що вийшла діткам. Що все вдалося, що не падає дощ.